Сядьте або ляжте зручно, заплющіть очі. Зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. Вдих і повільний видих. Ще один глибокий повільний вдих і повний довгий видих. Дозвольте тілу зануритись в спокій. Увагу перенесіть на внутрішні відчуття. Ви просто тут, зараз, в цьому моменті. Почнемо з кистей. Стисніть обидві руки в кулаки. Щільно, сильно. Відчуйте, як напружуються пальці, долоні, передпліччя. Утримуйте напругу 5, 4, 3, 2, 1. Тепер повільно розслабте руки. Зверніть увагу, як пальці стають важкими, долоні теплими, передпліччя м'якими. Дозвольте цьому теплу розповсюджуватися вгору до ліктів і плечей. Зараз напружте всі руки повністю, від кисті до плеча, наче ви хочете щось потягнути. Утримуйте 5, 4, 3, 2, 1. Повільно розслабтесь. Відчуйте різницю між напругою і розслабленням. Залиште цю частину тіла спокійною. Зараз підніміть плечі вгору до вух як можна вище. Відчуйте напругу в плечах, шиї, верхній частині спини. Тепер тримайте 5, 4, 3, 2, 1. Повільно відпускайте. Плечі опускаються вниз, шия подовжується. Відчуйте, як хвиля полегшення спускається по спині.
Зараз нахмурте брови, сильно стисніть очі, зімкніть губи, напружте щелепу. Все обличчя напружене, стиснене і утримуйте 5, 4, 3, 2, 1. Розслабляйте. Розгладьте лоб, розслабте щелепу. Нехай губи трохи розійдуться. Очі залишаються закритими, але м'якими. Відчуйте, як шкіра обличчя розслабляється, як тепло огортає всю вашу голову. Зараз зробіть глибокий вдих і затримайте дихання. Напружте грудну клітину, ніби ви стримуєте подих. Утримуйте 4, 3, 2, 1. Тепер видихніть і дозвольте грудній клітці розслабитись. Відчуйте, як кожний наступний вдих стає легшим, спокійнішим. Нехай дихання тече вільно. Зараз стягніть живіт, напружте м'язи преса і утримуйте напругу. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно розслабте. Відчуйте, як тепла хвиля розливається в нижній частині тіла. Живіт м'який, дихання вільне. Зараз стискайте сідниці сильно, повністю. Відчуйте напругу в стегнах, тазі і утримуйте 4, 3, 2, 1 і розслабляйте. Дозвольте всій нижній частині тіла зануритись у поверхню під вами. Зараз напружте м'язи стегон міцно, ніби ви хочете встати. Відчуйте силу в ногах і утримуйте 5, 4, 3, 2, 1. Відпускайте. Відчуйте тепло, важкість у ваших стегнах.
Зараз зігніть пальці ніг на себе, напружте гомілки. Можна уявити, що ви намагаєтесь натиснути на невидиму педаль. І утримуйте 5, 4, 3, 2, 1. Розслабляйте. Відчуйте, як стопи теплішають, як гомілки відпускають напругу. Ваше тіло повністю розслаблене від маківки до п'ят. Усе м'яке, важке, спокійне. Немає нічого, що потрібно робити. Немає куди поспішати. Тільки дихати і бути. Усе добре. Можна повторити подумки. Я відпускаю всю напругу. Моє тіло спокійне, мій розум тихий. Я в гармонії з собою. Залишайтеся у цьому стані стільки, скільки вам потрібно. А коли будете готові, повільно поверніть увагу до зовнішнього світу. Порухайте пальцями ніг, рук, потягніться і відкрийте очі. Подякуйте собі за цю практику.